Поговоримо ще про запальничку.
Угу.
Набрала вона е, переглядів на Ютубі понад шість мільйонів вже. Е, ти пишаєшся е, тим, що от, е, скільки переглядів мають?
Я ніколи не робила музику заради переглядів. І мене дуже засмучують люди, які роблять музику заради переглядів, які роблять це заради того, щоб зайти в Тіктоці чи в Ютубі, чи так далі, тому що, як на мене, це дуже губить концепт музики в цілому. Е, і навіть просто, я повернусь до питання, але просто от вчора мене дуже зачепила тема, коли я постила якийсь Тікток е, з піснею Afterparty, і я так хочу пояснити людям, що, ви розумієте, я не конвеєр зі створювання треків для прослуховувань, щоб мати якісь мільйонні стріми. Я роблю мистецтво, тому що з мене це йде. Мене рве, просто розриває, коли я не можу писати мистецтво. Я це роблю просто чисто тому, що я не можу без цього жити. Ну, все. Якщо мене це заберуть,
Ні, можна робити багато треків, але вони будуть такі собі. А можна випустити один, але дуже класний, потужний.
так і є. Ця вся конвеєрна музика однакова, яка виходить місяць, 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 це, це не про музику, це вже про продукт, це маркетинг. Знаєте, чим я пишаюсь? Тим, що люди слухають українську музику. Я просто рада, що всі шість мільйонів людей такі: це українська пісня, я хочу її послухати зараз. І мене оце запаляє, мені оце дає якось відчуття того, що я хочу далі робити, тому що людям подобається, вони хочуть ще чути.